Бориспільці не відмовляються від допомоги, тим паче, коли знають місце, день і час. Цього тижня першою на прийом до міського голови звернулася Ірина Остапенко. У жінки 25 років стажу, з них 18 у школі номер 8. Зарплата вчителя не дає змоги придбати квартиру, а знімати житло дорого. Доводиться тіснитися ще з однією родиною у приватному будинку, де взимку температура в приміщенні становить 13 градусів.
Я не прошу шикарные квартиры. Какую-то убитую однокомнатную, может, где-то можно найти. Я не прошу хором.
З боку Ірини Вікентіївни це не перше звернення. Анатолій Соловйович запевнив, у резерві нічого немає. І згідно з чинним законодавством міська влада вже 4 роки не може виділяти квартири. Але альтернатива є.
Если у нас получится с комнатой в общежитии, вы согласитесь?
Может быть, найду в комнату в общежитии, а что делать?
Хорошо, давайте тогда я не буду вам обещать. Давайте мы с вами встретимся через месяц.
Наступною на прийом звернулася Галина Шорська.
У нас на Київський шлях 1 немає дитячого майданчика. І ми вже скільки обращалися до Хворостянка, він нам ще прошлий год обіщав. Вже ми согласні, припустимо, по домах пройти щось, якусь копійку зібрати, щоб допомогти. Ну, дітей, а нема де гуляти.
Міський голова обіцяти нічого не може. Гроші є, але ними користується держава.
Зараз через казначейство йдуть тільки проплати, заробітна плата і енергоносії. Крапка. У нас другий раз бувають такі моменти, коли ми не знаємо, де купити соляри для того, щоб вивезти сміття.
Газ дорожчає. Галина Опанасівна запитала, чи можна встановити котли у квартирах триповерхового будинку.
Якщо весь будинок, давайте будемо розглядати, думати.
Як весь будинок, да? А як, припустимо, стояк, оце,
Трьохкомнатний, там двохкомнатний.
Тільки треба, щоб весь будинок.
Наступною на прийом звернулася мешканка міста Рівне Галина Миронюк. 2 тижні тому її брата знайшли мертвим у квартирі. У чоловіка не було ні роботи, ні родини. І до того ж він випивав. Та попри це Галина Іванівна про нього піклувалася. За рік до пенсії надсилала регулярні посилки, гроші, лікувала від туберкульозу, купувала продукти і розрахувалася з боргами за комунальні послуги. Квартира повинна була перейти жінці у спадок, однак чоловік її не приватизував.
Цю квартиру ще получала моя бабушка. Вона получала, вона її заробила. Він приписався туди. І так стало, що він не встиг її приватизувати. Ну от що мені робити? Звертатися в суд, звертатися до адвокатів? Я не знаю.
Все, що встиг зробити брат пані Галини, оформити технічний паспорт і взяти довідку у ЖЕКа про те, що проживає у квартирі з 1978 року.
Архівний відділ, Бориспільська міська рада Київської області. Довідка Архівний відділ міської ради повідомляє, що в документах фонду Бориспільської міська рада народних депутатів та її виконавчий комітет рішення виконкому щодо прописки Чайка В'ячеслава Івановича за адресою Ушакова не виявлено. Це що?
У Галини Іванівни є підозра, що процес приватизації відтягували навмисне. До Анатолія Соловйовича жінка звернулася з порадою, як вийти із ситуації і чи можна виграти судовий процес.
Той, хто хоче приватизувати квартиру, це робиться елементарно, тому що в нього всі були підстави для того. І той же самий довідка ЖЕКа, вона говорить про те, що людина там Да.
Він дійсно там жив, і він вже зробив технічний паспорт.
Але якщо говорити з мовою закону, то сьогодні спадщина — це можете претендувати на ту спадщину, на яку оформлено право власності.
Я це все розумію, того я до вас прийшла.
Фактично, ви можете претендувати фактично, а юридично ні, на жаль.
Жінка запевнила, буде стукати в усі можливі двері, може, відкриють. Наступним на прийом звернувся Володимир Слука стосовно будівництва пандуса для сина.
15 років нирнув, поламав шийний позвонок. У його руки слабі.
А, все зрозуміло, він не зможе.
Так? І якщо, допустим, виключать світ, він виїде на вулицю, як він підніметься в квартиру? Він каже, не треба мені ніякого, мені, як я общаюсь по інтернету з людьми і розказують, що не треба ліфта. Каже, тільки мені виїзд, щоб я мог сам виїхати і заїхати. Все, оце.
Міський голова запевнив, це справа честі, для якої гроші знайдуть. Головне, щоб їх пропустило казначейство, а для цього треба почекати. Тетяна Підгурська, Ігор Шатайло, новини, телеканал «Бориспіль».